Хронічний стрес, втома, порушення сну, а також перебування у погано освітлених бомбосховищах. Як усе це впливає на здоров'я очей українців, говоритимемо в нашому ефірі далі. Оксана Вітовська, професорка кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Богомольця, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Оксано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пані Оксано, що треба знати про здоров'я наших очей, на що потрібно звертати увагу, на які, можливо, непомітні на перший погляд, якщо можна так сказати, зміни?
Хочу перш за все сказати, що кількість захворювань очей наразі зросла, і це пов'язано з багатьма чинниками. В першу чергу це збільшилась кількість травм, це зрозуміло, і це не тільки стосується військових, але й населення. Збільшилась кількість тяжких запальних захворювань, тяжкі наслідки мають глаукома, захворювання сітківки. На що треба звертати увагу? Безумовно, якщо почервоніло око, то, мабуть, люди підуть до лікаря-офтальмолога, звернуться за допомогою. А ось такі симптоми, як затуманювання, тимчасова втрата зору, дискомфорт, можливо, блискавки в оці, плаваючі мушки. От всі ці мікросимптоми, які повинні привернути вашу увагу і все ж таки спонукати вас звернутися до фахівців.
Ну і, власне, пані Оксано, з чим зараз найчастіше звертаються українці? Як війна змінила оцю картину проблем і запитів, з якими до вас приходять пацієнти?
Війна значно змінила. З одного боку, це, безумовно, знайшло свій відблиск в таких захворюваннях, як судинна патологія. Це пов'язано з стресовим фактором. Сьогодні для нас уже не дивина, коли ми маємо тяжкі наслідки, пов'язані з порушенням кровобігу, якщо простою мовою це інсульт зорового нерва серед молоді, молодих людей віком 30-35 до 40 років, коли це раніше було рідкістю. Безумовно, сьогодні ми стикнулися з тяжкими стадіями таких захворювань, наслідків, як діабетична ретинопатія. І це пов'язано не лише з стресовим фактором і загальним ускладненнями загального захворювання, але з тим, що багато наших людей залишилися без медичної допомоги, доступність до медичної допомоги значно погіршилася. З іншого боку, чомусь люди вважають, що, наприклад, оперувати катаракту сьогодні не на часі, хоча ми можемо допомогти відновити зір і приходять уже, коли, безумовно, катаракта є перезрілою, і це може теж за собою тягнути ускладнення операційні і багато інших проблем.
На жаль, дуже пізно звертаються при появі будь-яких ранніх ознак запалення. До останнього знаходяться вдома, якщо щось потрапило в око, не звертаються за допомогою. А це, в свою чергу, призводить до таких тяжких наслідків, як виразки рогівки, ну і навіть може до втрати зору і ока. От я би, користуючись нагодою, закликала всіх при появі будь-яких ось несприятливих факторів, дискомфорту, появи якихось нових симптомів в очах, все ж таки звертатись до фахівців.
Пані Оксано, скажіть, чи можна самостійно зарадити якось погіршенню зору? Що потрібно робити задля профілактики?
Хочете бути здоровим, будьте, так? Навіть в наш тяжкий такий час, безумовно, треба звертати увагу на здоров'я і хоча б елементарно це дотримуватися порад лікарів. А поради лікарів – це дозувати зорове навантаження, не сидіти постійно в телефонах, намагатися, щоб діти і дорослі були на свіжому повітрі, особливо зараз, коли в літній час, коли цьому сприяє і природа. Безумовно, захищати очі, якщо ви працюєте на садових ділянках, не забувайте одягати окуляри, це 90% того, що ви не отримаєте тяжку травму очей. Ну, а і ще раз, якщо є якісь, щось з вами трапилось, будь ласка, своєчасно звертайтесь за допомогою. Ну і намагайтесь зараз літо вживати велику кількість фруктів, овочів, займайтесь все ж таки фізкультурою, ходіть, отримуйте позитив навіть в страшний час, коли в Україні точиться війна.
Пані Оксано, ну і питання від нашого стурбованого редактора. Чи є якісь нормативи, скільки дитина може сидіти за планшетом, за телефоном упродовж дня, от, зокрема, якщо це дитина 6 років?
До 6 років не більше 10 хвилин це те, що можна дозволити протягом дня. І взагалі бажано було би обмежити. Всі питають, як можна запобігти негативному впливу гаджетів на зір. Так, телефони самі по собі, комп'ютер сам по собі не впливає негативно на зір, а впливає наша звичка постійно сидіти в телефонах і постійно сидіти в комп'ютері. Отже, просто треба дотримуватися цього інтервалу. Для дорослих намагайтеся кожні 45 хвилин, хоча б годину, зробити на 5-10 хвилин перерву, встати, розм'ятися, відвести очі від екрану, подивитися на небо, роздивитися хмари. Це все буде сприяти тому, що очі будуть працювати нормально, і ви будете їх розвантажувати. Ну а діти це особливо. Намагайтесь все ж таки запобігти тривалому знаходженню разом з гаджетом.
А тривало це скільки? Якщо можна, там година в день, це нормально, чи там 30 хвилин?
Ні, дітям взагалі до 6 років не рекомендується телефоном гратися і з айпадами, хоча ми спостерігаємо зворотньо, коли навіть діти снідають. Не раз я бачила в відрядженнях, тут поруч сидять батьки, діти снідають, перед ними планшет стоїть і так далі. Тобто до 6 років не бажано. 6 років – це не більше 10 хвилин. В шкільний час і так велике зорове навантаження, отже, необхідно 30 хвилин попрацювали, 5-10 хвилин перерва, 45 хвилин попрацювали, 15 хвилин перерва. Все ж таки такі нормативи, таким рекомендаціям треба дотримуватись.
Пані Оксано, чи дієвими є фізкультура, гімнастика для очей?
Якщо ви маєте на увазі фізкультуру загальну, безумовно, так. Хода, перебування фізичні.
Таку собі зарядку для очей маю на увазі, вправи різноманітні для очей.
В якійсь мірі це міф, але, безумовно, корисним є не стільки самі вправи, а те, що ви можете розвантажити трошки очі, змінивши погляд або фіксацію погляду з близької відстані на даль. Це буде корисно. Але щоб не було так нудно, можна рекомендувати, наприклад, захопитися великим тенісом або бадмінтоном, або настільним тенісом, де вам потрібно весь час фокусувати об'єкт, який пересувається близько, далеко, близько, далеко. Це не є питання фізичних вправ, це є питання просто правильної роботи органу зору.
Пані Оксано, дякуємо вам за ці поради. Бережіться, міцного вам здоров'я. Це була Оксана Вітовська, професорка кафедри офтальмології Національного медичного університету імені Богомольця. Нагадаю, ми говорили про те, як впливає, зокрема, і хронічний стрес, і часте перебування у неосвітлених бомбосховищах на наш зір. Ну а продовжимо наш ефір після короткої паузи.